Живу в Киеве, училась в Киеве.
Я киевлянка. Молоденькая вон какая.
Ну, молоденькая, в смысле, двое детей уже.
Двое деток. Я ж киевлянка. Я мало людей тут. Сейчас киевлян мало осталось. Кто наводнил Киев сейчас? Кто?
Да вы задавайте, девушка.
Да, хорошо. А чем вы можете гарантировать, что ваши слова не так, как у остальных депутатов, у остальных людей из других фракций? Ну, правда. Ведь остальные люди тоже писали такие газеты, возгласы, тоже всем говорили, ко всем приходили.
А вы читали мою газету?
Да.
И что там написано?
Вы против партии регионов.
Ну просто ви зараз обманюєте дівчинку. Ви кажете, що ви боретесь з партією регіонів, а ви сама є колишнім депутатом партії регіонів.
Боже мой, это опять эти
О, вы мне уже нравитесь.
Да.
опять провокаторы, которые там.
Ну от, якщо зайти в інтернет, у кожного дома зараз є інтернет, то Вікторія Шилова, вона в минулому році була депутатом від партії регіонів Дніпропетровське.
Девушка, они ходят за мной уже на восьмую встречу.
Вона сама з Дніпропетровська, вона народилась на Московське. Тобто, ну якби, ви кажете, що я брешу? От скажіть, я брешу, що ви були членом партії регіонів? Скажіть це, будь ласка.
Слышите, пожалуйста, уходите отсюда,
Ну а к чему это? Лишь бы она
Ні, ні, ні.
уходите отсюда.
Ні, ні. Ну, бачите, людина просто
делала добро.
С какой вы партии?
Вот
С какой
неправду каже. Мені цікаво,
как мы сейчас
вы партии?
да.
живем? Скажи,
С какой вы партии?
А через кого ми так живемо?
сынок, как мы живем? Через кого? Вот скажи мне.
Да. Отже ж цікава ситуація, як ця людина може воювати з регіоналами, якщо вона сама колишній регіонал?
Четыре.
Цьому акцентував, що вона киянка і вона проти партії регіонів. То я проти партії регіонів. А ви приїхали сюди з Дніпропетровська, бивша з партії регіонів була депутатом, і ви нам брешете, що ви проти партії регіонів.
Вы баллотируетесь? Вы баллотируетесь? Вы же врете.
Я оцим ось стурбований. Я реально не хочу, щоб тут були донецькі. Я до цього докладаю дуже багато зусиль.
А чему вы?
Все?
Який конкретно? Яких зусиль ви докладаєте?
Яких конкретно?
Можна вас запитати?
Я не балотуюсь. Якщо вам цікаво, то я дуже багато доклав зусиль до того, щоб було збережено багато зелених зон Києва.
Знаете, які ви зусилля?
Дуже багато.
Яким чином? Проти донецьких.
Знаете, які ви...
Ви кажете, ви боретеся проти Донецьких.
Як яким чином? Я ходив на засідання Київраду, ми домагалися того, щоб зносили паркани.
Знаете что? Товарищ
А
Які пишемо?
Пилипишин заплатил вам 30 серебряников.
донецьких, ви ж кажете, що...
Я сумасшедший, хорошо.
Ні, а то, що вона крадет землю, ви не хамите, да?
А чому я божевільний? Чому я божевільний? Скажіть, чому я божевільний?
То, що вона крадет землю, ви не хамите, да?
Чому я божевільний?
Ви считаете, що ви говорите правду?
Чому я божевільний? Ні, ну так я виборець та. Я питаю, от вона кандидат.
Так ні, ви не питаєте.
Я ж не кажу, що голосуйте за мене, а от прийшла людина і бреше.
Ви ж не питаєте, ви ж кажете, що вона крала землю.
То, відповідно, я тоді й питаю.
Ви ж кажете, що вона крала землю.
Зараз давайте зайдемо в інтернет,
Вы
Хлопчик працює.
от, і подивимося, що ви...
срываете встречу.
Ви були депутатом?
Вы срываете встречу.
Ви були депутатом Дніпропетровської облради?
Вы срываете встречу.
Як я зриваю? Я з вами спілкуюсь.
Я еще раз говорю.
Вікторія Віталіївна, ну робить чоловік,
Вы срываете.
Хорошо. Я мовчу.
нехай робить, робить.
Я мовчу.
Пожалуйста.
Мовчать? Я мовчу.
Да не, вы можете что угодно делать.
Хорошо. Я мовчу. Я мовчу. Все, я мовчу.
Ради 30 серебряников Пилипишина вы должны тут и голым станцевать.
Я мовчу. Хорошо.
Пожалуйста.
Я мовчу.
С камерами понабегали. Всех пугаете, тут рассказываете.
Кого я налякав?
Так кто ж вы тогда?
Ну ви зараз обманюєте. Дивіться, я вам ставлю культурне запитання, не хамлю.
Господи, боже. Девушка, можно с вами дальше поговорить?
Я у вас питаю.
Потому что вы же все
Да.
Не.
прекрасно поняли, да.
Да?
Я чем-то согласна с этим человеком. Ну,
Провокация на провокацию.
Ну, провокація. А вас виключили з профспілки журналістів у 2006 році?
Что вы можете не кричать очень громко, и голова начинает болеть.
Чего вы кричите?
Ну як, я так розмовляю.
А люди є на Марсі?
Вам не подобається це? Ви вже мене назвали божевільним провокатором, мені здається, мені вже залишилось тільки кричать.
А вам задають нормальне питання.
Ви спілкуєтесь
От скажіть, вас виключили у 2006 році з профспілки журналістів.
Журналісти були чи ні?
Проти вас колектив бастував?
Ром, если не горит, давай позже, сейчас на встречу, давай.
Вы сумасшедший.
Це така відповідь на запитання?
Вы сумасшедший.
Зачекайте, це у вас питать будуть на телеефірі, якщо ви туди попадете.
Вы сумасшедший.
Ну, я думаю, не попадете.
Вы сумасшедший, который ненавидит женщин. Вы сумасшедший, который ненавидит детей.
О, Господи.
Вы явный брехун и провокатор.
И по регионам.
Уйдите, пожалуйста. Вас Бог накажет за то, что вы делаете. Вы думаете, что вы сильные и высокие, вы можете меня тут...
Ага. Я не сильно. Ви можете мене побити.
Вы можете меня...
Ви можете, у вас багато так охорони, штаб, можете мене побити, будь ласка.
Вы можете...
Яка же охорона?
Вы даже не даете слова сказать.
Можете позвонити в партію регіонів, там начальнику, тому, хто гроші платив, може побити мене.
Вы реальный дебил.
Ого.
Вы дебил, понимаете?
Угу.
Дебил натуральный, потому что к вам обращаетесь, а вы не слышите. Вы скажите, у вас есть справка?
Я вам ставлю два питання.
У вас справка есть.
Почуєте мене, будь ласка, почуйте два питання. Перше.
А вы почуйте мои справки.
Поставили питання, Вікторія.
Депутатом від якої партії ви були в Дніпропетровській облраді?
Вы сумасшедший.
Друге питання.
Вы сумасшедший.
Чи вас виключали з профспілки журналістів, тому що проти вас навіть страйкував колектив трудовий?
Вам
Це, може, дебільні запитання, але мені здається, це питання абсолютно коректні. В цивілізованому світі, куди ми, слава Богу, прямуємо, а не з регіоналами і комуністами, і всякими ляшками вашими, от, то це абсолютно нормальне запитання.
О, понятно. Теперь понятно, что ты лезешь только
Ви не відповіли на жодне запитання. Жодне запитання.
Это входит в вашу зарплату, обижать женщину?
Может быть, еще моих детей посмотришь?
Это входит?
Может, еще моих детей будешь обижать?
Ви не
И узнаешь, как они делали?
А вони в Дніпропетровську чи в Києві?
Це цікаво, да?
Может, еще детей моих будешь обижать? Может, еще моих детей будешь обижать?
Виктория, это у них задача такая, все, пойдем, пойдем.
Подожди, подожди, может, детей моих еще будешь обижать?
Будь ласка, не закривайте мені рота.
Вита, у них задача такая.
Хочете закривати мені рота, будь ласка, це моє право спілкуватися. Вам би хотілося, щоб я мовчав, нічого не говорив.
Обижать там копаться у меня в трусах все мужики. Пошли, все, не трогать. Тихо! Все.
Если ты моих детей еще раз тронешь, если ты моих детей еще раз...
Яких дітей? Яких дітей? Ви з партії регіонів, причому? Які взагалі діти? Що ви придумуєте?
Ты моих детей еще раз тронешь.
Які взагалі діти?
Еще раз ты моих детей тронешь.
Які взагалі діти?
Еще раз ты моих детей тронешь.
Які взагалі діти? Про які діти ви...
Еще раз ты моих детей.
У вас питання було два. Ви з партії регіонів раз, два,
Еще раз ты моих детей
С кем спала?
коли вас вигнали з профспілки
тронешь.
С кем спала?
журналістської. Які взагалі діти? Що ви придумуєте?
С кем спала?
У вас два питання. Чому ви приховуєте, що ви депутат від партії регіонів? І чому ви приховуєте, що вас виключили з журналістської профспілки за те, що проти вас трудовий колектив протестував?
Ты моих детей трогаешь.
Я ваших дітей взагалі не знаю і не чіпаю. Ви сюди приїхали балотуватися.
Чтоб тебя, да такие, как ты, такие, как ты.
Я вам ставлю два питання, повторюю. Я вам ставлю питання, чому ви приховуєте, що ви депутат від партії регіонів, і чому ви приховуєте, що вас виключили з журналістської профспілки, і проти вас бастував ваш колектив.